Це звичайний стимул російської пропаганди для того, щоб збільшувати рівень україноненависництва в державній риториці Росії. Практика дегуманізації українців в Росії носить системний і достатньо тривалий характер. Ми маємо можливість її хронологічно зафіксувати щонайменше в одному прояві. Це липень 2014 року, так званий розіп'ятий хлопчик в Слов'янську. От з того часу відбувається саме дегуманізація українців, послідовна, я б сказав, системна і така, що не має намірів зупинятися на сьогоднішній момент, і росіяни абсолютно не мають намірів в цьому сенсі зупинятися і робити щось для того, щоб, ну, знову називати українців братнім народом. Хоча ні, ви знаєте, їм це не заважає. Вони можуть однією рукою нас вбивати, а іншою рукою писати про те, що росіяни та українці братні народи. У них абсолютно немає на цю тему жодного когнітивного дисонансу.